Є люди, які завжди тримають інших. Вони вислухають, підставлять плече, приїдуть серед ночі і при цьому ходять з порожньою батареєю всередині. Ти можеш бути саме таким – зручним, добрим, надійним, але повністю виснаженим. Виглядає благородно, але насправді це повільне саморуйнування. Стоїцизм говорив про це прямо. Якщо ти не керуєш собою, тобою керує все інше. Чужі очікування, чужі емоції, чужі проблеми. Сьогодні ми розберемо, як перестати тонути в ролі рятувальника, почати ставити себе на перше місце, без почуття провини і без того, щоб перетворитись на егоїста. Перед тим, як продовжимо, напиши в коментар «Сьогодні я обираю себе». Це не просто фраза. Це новий внутрішній контракт. Моє життя теж важливе, мій спокій теж має вагу. І постав вподобайку цьому відео, так ти допомагаєш розвиватися українському контенту і показуєш алгоритму, що такі теми людям потрібні. Урок перший. Як перестати бути рятувальником і повернути собі контроль. Є люди, які з дитинства навчилися гасити пожежі всюди, куди приходять. Вони слухають, коли втомлені, підтримують, коли самі на межі, вирішують проблеми, які навіть не їхні, і найстрашніше – живуть так десятиліттями, бо вважають це правильним. Якщо чесно, ти міг прожити так само. Звичка рятувати всіх здається благородною, але вона працює проти тебе. Ти витрачаєш себе на людей, які звикли, що ти завжди доступний. Ти тягнеш чужий біль, а свій навіть не помічаєш. Ти підтримуєш, але сам залишаєшся без опори. Стоїчна мудрість проста. Якщо ти не керуєш собою, тобою керують чужі емоції, чужі очікування і чужі кризи. Так формується роль рятувальника – тиха, непомітна пастка, з якої важко вибратися. У такої ролі є чіткі ознаки. Ти відчуваєш провину, коли хочеш відмовити. Ти погоджуєшся автоматично, навіть коли всередині протест. Ти підставляєш плече, бо боїшся розчарувати. Ти вирішуєш за інших, бо вважаєш, що так буде швидше. Проблема в тому, що люди звикають до твоєї нескінченної доступності. Їм зручно, а ти поступово гаснеш. Уяви корабель у штормі. У всіх є рятувальні жилети, а ти свій зняв і віддав іншим. Шторм посилився, усі тримаються на плаву, а ти тонеш. Не тому, що слабкий, а тому, що вирішив рятувати всіх, замість рятувати себе.
Стоїки були категоричними. Перший обов'язок людини – тримати власне ядро. Людина, яка не має внутрішньої опори, не здатна допомагати іншим без руйнування. Як же вийти з цієї ролі? Перший крок – пауза перед відповіддю. Не реагуй одразу. Твоя автоматична доступність – це і є причина виснаження. Зроби паузу хоча б на кілька секунд і відчуй тіло. Якщо в грудях важко, якщо всередині стискається, якщо думка знову «я» – це сигнал, що ти переходиш свою межу. Другий крок – чесне питання до себе. Я допомагаю, бо хочу, чи тому, що боюся відмовити? Якщо відповідь друга – це не допомога, це втеча від напруги. Стоїк діє не зі страху, а з принципу. Третій крок – не роби за інших те, що вони можуть зробити самі. Коли ти вирішуєш замість людини, ти не рятуєш її, ти позбавляєш її сили. Поверни їй відповідальність простою фразою. А що ти сам плануєш робити з цією ситуацією? Ти здивуєшся, скільки проблем зникає, коли перестаєш їх підхоплювати. Четвертий крок. Відчуй різницю між бути поруч і нести на собі. Бути поруч – це підтримка, нести – це самознищення. Якщо після розмови ти виснажений, ти перейшов межу. П'ятий крок. Дозволь людям самостійно пережити свій шлях. Ти не їхній рятувальний круг, не їхній психолог, не їхній обов'язковий плечовий механізм. Ти людина і маєш право на свій ресурс. Цей урок не про жорсткість. Він про повернення себе собі, про право на власне життя, про силу, яка народжується не в моменті «я всіх врятую», а в моменті «я більше не дозволяю руйнувати свій спокій». Коли ти виходиш з ролі рятувальника, починається новий стан, стан, де ти дієш із ясності, а не з виснаження. І саме там з'являється справжня внутрішня рівновага. Урок другий. Ціна, яку ти платиш, коли ставиш себе в останній ряд. Є втома, яку не знімає сон, є напруга, яку не прибирає відпочинок, є внутрішня порожнеча, яка не має логічної причини, але сидить усередині так довго, що ти вже починаєш вважати її частиною характеру. Це не характер, це наслідок життя, в якому ти роками ставиш себе на останнє місце. Спочатку все виглядає дрібницею. Один раз відкладаєш свій відпочинок, другий раз слухаєш чужу драму, коли сам ледве тримаєшся. Погоджуєшся на зустріч, коли в тебе немає сил. Думаєш, нічого, це дрібнота. Але дрібниці мають звичку накопичуватись, і саме дрібниці руйнують фундамент. Стоїчна думка проста й жорстка. Ти відповідаєш за свій стан.
Коли ти роками віддаєш час і енергію всім навколо, ти втрачаєш те, що повинен був захищати. І тоді починають з'являтися сигнали. Ти прокидаєшся вже втомленим, дратуєшся від того, що ще вчора не чіпляло, втрачаєш інтерес до речей, які колись гріли. Не можеш заспокоїти голову, навіть коли все навколо тихо. Відчуваєш, що життя проходить повз, а ти лише виконуєш завдання. Це і є справжня ціна самопожертви. Ти вмираєш повільно, зовні залишаючись доброю людиною. І є ще одна річ, про яку мало говорять. Коли ти довго ставиш себе в кінець, у тебе стирається саме відчуття «чого я хочу». Людина перестає чути свої бажання, перестає помічати свої межі, перестає розуміти, де вона, а де її роль. Стоїки називали це втратою внутрішнього керма. Коли ти вже не ведеш життя, життя веде тебе. Що робити? Почати потрібно з чесності. Візьми аркуш і випиши 3 ситуації цього тижня, де ти сказав «так», хоча всередині хотів сказати «ні». Будь чесним. Це можуть бути маленькі моменти, дзвінок, на який не хотів відповідати, зустріч, яка виснажила, чужа проблема, яку ти підхопив автоматично. Тепер подивись на кожен випадок і запитай себе, що я відчував до того, як погодився? Що говорило моє тіло? Чому я погодився? Чи стало мені легше після цього? У цих відповідях повний діагноз твого виснаження. І ще один важливий момент. Твої потреби – не слабкість. Вони не каприз, не егоїзм, не зайва розкіш. Потреби – це сигнали. Тіло просить відпочинку, розум просить тиші, душа просить простору. Ігнорувати ці сигнали – те саме, що ігнорувати попередження на панелі авто. Спочатку дрібниця, потім поломка, потім дорого. Наступний крок – визнання. Я теж маю потреби. Я маю право їх задовольняти. Ця фраза змінює все. У ній немає егоїзму, у ній є доросла правда. Без відновлення ти втрачаєш себе, а разом із собою і свою здатність допомагати іншим. Спробуй сьогодні зробити щось маленьке, але конкретно для себе, не для чужих очікувань, не для галочки, не тому, що треба, а тому, що ти теж людина. Це може бути тиша на 10 хвилин. Прогулянка, нарешті вимкнений телефон. Година без чужих проблем, хвилина уваги до себе. Маленький жест запускає велику перебудову. Коли ти перестаєш ставити себе в кінець, внутрішній простір починає оживати. З'являється ясність, з'являється спокій, з'являється відчуття напрямку. І тільки тоді ти починаєш жити не в режимі вижити, а в режимі бути. Урок третій. Межі як основа внутрішнього порядку.
Більшість людей думають, що межі – це жорсткість, холодність або конфлікти. Насправді межі – це не стіна. Межі – це двері з ручкою тільки з твого боку. Ти вирішуєш, кого впустити, кого ні і на які умови. Життя без меж виглядає приблизно так. Ти весь час у напрузі, цілий день гасиш чужі пожежі. Вечорами відчуваєш, що на тебе сіли всі, кому не лінь, і що твій час, твій спокій і твоя енергія ніби вільний ресурс. Стоїчна мудрість каже, порядок починається там, де ти захищаєш те, що належить тобі. І в першу чергу свій внутрішній простір. Коли в людини немає меж, виникає хаос. Не зовні, всередині. Ти сам це відчував. Важкість у грудях, роздратування на дрібниці, втома від спілкування, постійне відчуття боргу перед усіма. Це не життя. Це відкрита двері для будь-кого, хто хоче зайти. Подумай просто, дім без дверей – це не доброта, це беззахисність. Так само й людина без меж – не добра, а незахищена. У меж є кілька ознак, які чітко показують, де саме ти губиш себе. Перша ознака – автоматичне «так». Ти надто швидко погоджуєшся, ще до того, як встиг відчути, чи хочеш цього. Це не щедрість, це відсутність паузи. А пауза – ключ до свободи. Друга ознака – напруга у тілі. Тіло ніколи не бреше. Якщо в грудях стискає, якщо важко дихати, якщо плечі піднімаються, ти переходиш власну межу. Третя ознака – страх відмовити. Страх – показник того, що взаємодія вже нерівноправна. Якщо ти боїшся реакції іншої людини, це означає, що вона давно взяла більше, ніж мала право. Четверта ознака – ти пояснюєшся занадто довго. Коли людина починає виправдовувати свої рішення, вона втрачає рівновагу і віддає контроль іншому. Що робити? Почати потрібно з найпростішого – пауза перед відповіддю. 5 секунд тиші. 5 секунд, щоб відчути, що насправді хочеш. Ця маленька дія зменшить 90% непотрібних «так». Другий крок – короткі відповіді без пояснень. Люди часто сприймають довгі пояснення як можливість тиснути далі. Короткі фрази тримають межу спокійно, але твердо. Сьогодні я не можу. Це мені не підходить. Зараз не час. Я повернуся до цього пізніше.
Без деталей, без вибачень, без нервовості. Третій крок – не рятувати автоматично. Коли хтось приходить зі словами «У мене проблема», не стрибай у бій. Постав одне запитання. А що ти вже зробив сам? Це одразу відділяє дорослих від тих, хто хоче спихнути відповідальність. Четвертий крок – розуміння рівнів доступу. Не всі люди мають право заходити у твоє життя однаково глибоко. Для когось достатньо порогу, для когось – прихожої. Дуже небагатьох можна впустити у внутрішні кімнати. П'ятий крок – спостереження за своїм станом після розмови. Якщо після спілкування з людиною ти відчуваєш провал аж до фізичного виснаження, значить, межа була порушена. Стоїчна філософія тут дуже ясна. Твій мир – це твоя відповідальність. Люди, які тебе цінують, поважатимуть твої межі. Ті, хто ображаються, цінують не тебе, а твою зручність. Межі – це не про жорсткість, це про порядок. Порядок у взаємодіях, порядок у житті, порядок у голові. Коли ти ставиш межі, ти не стаєш холодним, ти стаєш цілісним. Урок четвертий. Пастка жити заради схвалення інших. Є залежності, які люди помічають одразу – алкоголь, азарт, токсичні стосунки. А є інша, набагато тихіша залежність від чужої думки. Вона не кричить, не руйнує різко, але поступово робить одне – забирає твою свободу. Коли людина починає жити заради схвалення інших, вона перестає бути собою. Рішення ухвалює не серцем і не розумом, а страхом, аби ніхто не образився. Спочатку все виглядає невинно. Ти хочеш бути хорошим, потім хочеш бути корисним, потім не хочеш створювати проблем. І одного дня прокидаєшся з відчуттям, що твоє життя – це нескінченний список очікувань інших людей. Стоїки говорили дуже чітко – чуже схвалення – нестабільна валюта. Сьогодні тебе хвалять, завтра критикують, післязавтра забувають. Якщо твоє самовідчуття залежить від настроїв інших, ти ніколи не матимеш внутрішнього миру. Ознаки цієї пастки впізнати неважко. Перша ознака – ти боїшся відмовляти. Не тому, що хочеш допомогти, а тому, що боїшся здатися поганим. Друга ознака – ти мовчиш, коли хочеш сказати правду. Ти ховаєш справжні думки, бо боїшся втратити чиєсь схвалення. Третя ознака – ти змінюєш свою поведінку, щоб пасувати іншим. Не тому, що так комфортно тобі, а тому, що так зручніше їм. Четверта ознака – тебе легко вибити з рівноваги чужим невдоволенням. Одна фраза, один тон, один погляд, і ти вже переживаєш, ніби зробив щось страшне. Це не чутливість, це залежність. Стоїчний підхід до цього простий.
Думки інших – не твоя зона контролю. Ти не можеш керувати тим, як тебе бачать. Люди реагують зі свого досвіду, своїх ран, своїх страхів. І багато що з того, що вони думають про тебе, взагалі не має до тебе стосунку. Щоб вийти з пастки схвалення, потрібно почати з одного – зупинити автоматичну реакцію, пристосуватися. Ось перший крок – лови момент страху. Коли ти приймаєш рішення не тому, що хочеш, а тому, що так буде тихіше, у тілі з'являється легке стискання. Ось це стискання – сигнал. Це не твоє «хочу». Це твій страх. Другий крок – маленькі чесні фрази. Почни говорити коротко, без зайвої дипломатії. Мені так не підходить. Я думаю інакше. Зараз я цього не хочу. Без злості, без надриву, без «пробач, що я існую». Третій крок – не пояснюй зайвого. Довгі пояснення звучать як прохання прийняти твою думку. Короткі, як факт, з яким рахуються. Четвертий крок – зверни увагу, хто починає тиснути. Людина, якій ти потрібен лише зручним, завжди буде злитися на твою чесність. Людина, яка тебе поважає, цінуватиме навіть твої відмови. І найголовніше – ти не можеш подобатися всім. Неможливо і навіть не потрібно. Справжня свобода приходить тоді, коли ти вперше дозволяєш собі бути собою, без страху, без масок, без постійної потреби в чужому підтвердженні. Стоїки знали, той, хто женеться за схваленням, втрачає себе. Той, хто тримає себе, не боїться ні похвали, ні критики. Цей урок про повернення свого голосу, про право говорити «це моє життя», про сміливість бути чесним, навіть якщо хтось цього не схвалить. Урок п'ятий. Як перестати тягнути чужі тягарі і повернути людям їхню відповідальність. Є проблеми, які ти взяв на себе добровільно. Є проблеми, які на тебе скинули, а є проблеми, які ти тягнеш уже стільки років, що навіть не помічаєш. Вони не твої. Саме цей невидимий вантаж і робить твоє життя постійно важким. Багато людей звикають спиратися на тебе, бо ти ніколи не відмовляєш. Ти вислухаєш, порадиш, вирішиш. І коли вони бачать, що ти витримуєш, вони знову і знову кладуть на тебе те, що повинні були нести самі. Стоїчний принцип тут елементарний. Кожен відповідає за те, що в його контролі. Ти не можеш прожити життя за іншу людину, не можеш зрости замість неї, не можеш пройти її шлях, не можеш пережити її уроки.
Але коли ти постійно береш на себе чужі тягарі, виникає три наслідки. Перший – людина не розвивається. Коли за неї все вирішують, вона не вчиться. Вона не бере відповідальності. Вона залежить від тебе, як від опори. І кожен раз, коли ти допомагаєш надмірно, ти ніби кажеш: «Ти не здатен сам, давай я». Це не підтримка. Це прихована форма контролю. Другий – ти виснажуєшся. Чужі страхи, чужі провали, чужі емоційні бурі – усе це не просто історії. Це навантаження, яке твоє тіло і психіка змушені тягнути. І коли цього занадто багато, виникає відчуття, що життя тисне з усіх боків. Третій. Люди не помічають, як тобі важко. Не тому, що вони погані, а тому, що ти сам створив образ «я витримаю все». І люди вірять цьому образу. Що робити? Перший крок – припини хапати чужі проблеми в повітрі. Не потрібно реагувати миттєво, коли хтось приходить у паніці чи з драмою. Зупинись, видихни. Запитай, а що ти вже зробив сам? У 80% випадків люди не робили нічого, бо знали, що ти зробиш за них. Другий крок – повертай відповідальність фразою «Що ти сам плануєш робити з цією ситуацією?» Це коротко, спокійно і дуже ефективно. Людина перестає скидати на тебе вантаж і починає думати своїм розумом. Третій крок – не пропонуй рішення першим. Коли ти одразу даєш пораду, людина віддає тобі кермо свого життя. Замість цього дай їй простір. Опиши свої варіанти. Хай вона сама шукає вихід. Четвертий крок – слідкуй за своїм станом після розмови. Якщо після контакту тобі важко, якщо відчуваєш провал, слабкість, втрату фокусу, це був не твій вантаж. Це чужий багаж, який ти підняв автоматично. П'ятий крок – зрозумій, ти не зобов'язаний усе тримати. Ти не міст, який має витримати будь-яку вагу. Ти не безкоштовна служба рішень. Ти не емоційний контейнер для чужих проблем. Цей урок не про байдужість і не про те, щоб відштовхнути людей. Він про дорослі стосунки, де кожен відповідає за свою частину шляху. Коли ти перестаєш тягнути чуже, ти раптом відчуваєш, що в тобі є місце для свого життя, для своїх рішень, для своїх бажань, для свого спокою. Це і є перший справжній крок до внутрішньої свободи. Урок шостий. Як повернути собі право на власні потреби.
Є одна річ, яку важко прийняти тим, хто звик жити для інших. Ти теж маєш потреби, і вони не менш важливі, ніж у будь-кого іншого. Але роками ти жив за протилежним правилом. Ти відкладаєш свій відпочинок, щоб допомогти комусь. Ти ігноруєш втому, бо незручно відмовити. Ти мовчиш про свій біль, щоб не навантажувати інших. Ти звикаєш бути тим, хто потерпить ще трохи. Так формується тиха внутрішня руїна. Стоїцизм говорить дуже прямо. Жодна людина не може жити мудро, якщо виснажує себе. Бо коли ти нехтуєш власними потребами, твоя психіка працює на порожньому баку. А порожній бак означає немає сил, немає ясності, немає рівноваги. Потреби – це не слабкість, це сигнали твого життя. Тіло каже «мені потрібен відпочинок». Розум каже «мені потрібна тиша». Серце каже «мені потрібен простір». Душа каже «мені потрібно зрозуміти себе». І коли ти це ігноруєш, вони не зникають, вони перетворюються на втому, роздратування, емоційне вигорання, втрату сенсу. Є ключовий момент. Той, хто не вміє дбати про себе, рано чи пізно перестає бути корисним іншим. Допомога з виснаження руйнує і тебе, і тих, кому ти допомагаєш. Що робити? Перше – помічати себе. Звучить просто, але для багатьох це майже нова мова. У кожній ситуації запитуй, що я зараз відчуваю, чого я хочу. Це мене підтримує чи виснажує. Це найчесніший компас. Друге – зупинити поведінку автоматичного погодження. Коли тобі хочеться сказати «ні», але автоматично виривається «так», зупинись. Один вдих, один видих. І фраза «Дай мені хвилину подумати». Ця пауза повертає тобі контроль. Третє – почати говорити свої потреби вголос. Не вимагати, не виправдовуватися. Говорити просто і чесно «Мені потрібно відпочити. Сьогодні я не готовий. Я хочу побути сам». Це не егоїзм, це людськість. Четверте – вчитися просити. Просити про час, про допомогу, про простір. Людина, яка ніколи не просить, не сильна. Вона просто боїться показати себе живою. Стоїки не соромилися потреб. Вони соромилися самообману, а ігнорування своїх потреб – це найчастіший самообман. П'яте. Маленька практика, яка працює безвідмовно. Візьми аркуш і напиши три свої потреби, які ти систематично відкладав. Три чесні, живі речі. Після цього вибери одну і задовольни її сьогодні, не завтра. Сьогодні. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць починається перебудова внутрішнього життя.
Пам'ятай, ті, хто тебе люблять, не хочуть бачити тебе зламаним. А ті, кого дратує твоє самопіклування, дратуються не через тебе, а через втрату твоєї зручності. Стоїчна істина проста. Турбота про себе – це дисципліна, а не егоїзм. Без неї немає сили, немає мудрості, немає стабільності. Коли ти нарешті ставиш себе на своє місце, ти перестаєш бути тінню і повертаєшся до ролі автора свого життя. Урок сьомий. Як перестати залишатися там, де твоя енергія вмирає. Є стосунки, після яких ти ніби оживаєш. І є стосунки, після яких ти ніби падаєш всередину себе. Це відчуття неможливо підробити. Твоє тіло завжди знає правду раніше за тебе. Стоїки говорили просто, не слова визначають якість взаємодії, а те, що залишається в тобі після неї. Проблема в тому, що ти довго жив у режимі терпіння. Ти тримав зв'язки лише тому, що вони давні. Ти залишався поруч із тими, хто забирає твою силу, лише тому, що так правильно. Ти давав другий, третій, п'ятий шанс лише тому, що тобі шкода. Але є люди, поруч із якими ти систематично гаснеш. Ти стаєш менш собою, менш живим, менш цілісним. І допоки ти не навчишся бачити це прямо, жодні межі, жодне самопіклування, жодна робота над собою не дадуть результату. Бо енергія витікає там, де ти продовжуєш бути присутній, хоч твоя душа там давно вийшла. Ось найголовніші ознаки стосунків, які знищують твою внутрішню силу. Ти після спілкування почуваєшся гірше, ніж до нього. Порожньо, важко, напружено. Ти відчуваєш обов'язок бути поруч, а не свободу. Страх відмовити – це вже сигнал. Людина говорить багато, але не чує. Їй потрібен не ти, а твоя енергія. Будь-яка твоя межа сприймається як напад. Бо таким людям потрібна не рівність, їм потрібний доступ. Ти не можеш бути собою. Ти обережний у словах, щоб не створити драму. Це не повага, це ходіння навшпиньки у власному житті. Стоїчна логіка проста. Там, де ти систематично втрачаєш спокій, ти втрачаєш себе. Що робити? Перше, чесно подивитись на список людей, після яких ти емоційно падаєш. Не виправдовувати, не вигадувати пояснень, не тягнути старі історії. Чесність – це початок свободи. Друге – змінити формат контакту. Не потрібно різати різко, потрібно перестати бути джерелом енергії. Коротші розмови. Межі. Менше емоційної участі, більше спостереження. Третє – поставити людині відповідальність у руки. Що ти сам плануєш робити з цією ситуацією?
Ця фраза показує, хто хоче рости, а хто хоче використовувати. Четверте. Вибрати своє середовище. Ти маєш повне право бути поруч з тими, хто тебе підсилює. З тими, поруч із ким ти стаєш яснішим, спокійнішим, сильнішим. Це не егоїзм. Це зрілість. Бо якщо твоє життя – це корабель, то твоє середовище – це море. І якщо море штормить щодня, жоден капітан не пропливе далеко. Є проста істина, яку варто запам'ятати. Стосунки, які забирають твою енергію, ніколи не приведуть тебе до мудрості. А мудрість – це головна мета стоїка. Коли ти перестаєш залишатися там, де тобі важко, ти починаєш залишатися там, де ти виростаєш. І саме з цього моменту починається справжнє внутрішнє відродження. Якщо це відео було корисне для тебе, напиши в коментарі фразу «Я обираю себе і свою силу». Постав вподобайку, так ти допоможеш цьому відео знайти тих, хто роками живе в виснаженні і навіть не розуміє чому. І підпишись на канал, бо далі буде ще глибше. Усвідомленість, самодисципліна і стоїчна практика, яка змінює людину не словами, а характером.